Всем привет, друзі, з вами я, lesha play. Сьогодні я продовжую грати ігру The Walking Zombie. Так, продовжуємо грати цю замечательну гру. В попередній серії ми виграли такого здорового паука в непонятному бункері чи що, я не знаю, що це таке. Далі ми переходимо в такий город, і наша задача дойти до такого стрьомного боса. Да. Так. Що там мені по новій пушці? А по новій пушці це все чудово. Мені залишилось просто виграти одного уровня і все, я, наверное, получу. Да. Кстати, хочу замітьте, ми зараз на цій карті, де ми захищали дитину. Вот звідси не виходили, це статуя, вот. Всі діла. Блін, мені кажется, я помню цю карту, на цій карті дуже тяжко, тому що вони, дивіться, вони везде вилазять. Так що я вважаю, що на цій карті, блін. Ну, я думаю, все-таки ні. Блин, в смысле, да як? Дивіться. Ого, підійшли все-таки. Так, там ще хто, блін, перезарядочка. Осторожно. Фу, блін, друзі, це тільки перший уровень, а вже таке, а вже почалось. Дивіться, 13 тисяч, все, купляємо, блін, УЗІ. Боже, 10 тисяч, щоб улучшити, капець. Наступне, блін, 600 тисяч, я хз, що це. УЗІ, ну давайте, блін, подивимося, на що це УЗІ способне, скільки там. Так, 7 врагів вбити, добре. Тут, по-моєму, даже, блін, нових зомбі не буде, вроде бы. Ну, вроде бы, я там знаю. А, да, не буде. Вот нові зомбі. Дивіться. Блін, я теж такого помню. Помню, було діло таке. Ну да, я його так помню, що аж тільки що удивився, що він вийшов. Такий, о, нові зомбі. Серйозно, ну я такого точно не помню. Чесно скажу. Ладно, продовжаємо. Іди звідси вже, блін, б'є на тут. Так, коли ми вже пройдемо цю ігру? Да. Ігра тільки почалась, блін, а я вже, блін, думаю, коли пройдемо. Странно, да? Ну так скажу, ми ж, і тако вам скажу маленький спойлер, друзі. Ми ще половину ігри не пройшли. Половину ігра ще не пройдена, ми ще будемо грати. Да. Та вже здохне нарешті, вже дратуєш. О, пауки, блін. Пауки тут не хватало тільки. О, о, о. Полегше можна? Блін, треба прокачувати, треба срочно прокачувати, це всі діла. Так, що там, блін? Ну давай, блін, наверно, такі боєприпаси. Апнем. Так, день 85-й. Бачу там паука, там паука, там паука. І там, наверно, паука.
Так. Є вбитий. І ти вбитий. Так, перезарядку поки що. Хто там виходить? Я думаю. Давайте я вгадаю. А, блін, ні. Я не вгадав. Я хотів сказати бігуни, типу ці нові, але пауки вийшли. Тут два паучка. Тут один. Так, і ще троє. Перезарядочка, да, бо там два, блін, патрона вообще нічого мені не дадуть. А, кстати, дивіться, в мене вже, блін, тут аптечка є. Я зараз тільки поняв, блін, я можу, блін, відхилитись, якщо щось піде не по плану. Ладно, я таки даже може, блін, і зроблю. Давайте що ми зробимо? Давайте точно сьогодні. Все-таки треба, блін, тако все по очереді купляти. Так, уровень снайпер. Якраз, блін, зараз, блін, нас вот, якраз ця карта, от, всі діла, ми зараз на цій криші. Отут ми десь. Вон, вон, бачите, воно там наше ліжечко, ми десь тут сидимо. Дивіться, тут даже дитина у нас близько. Так. Ні, дитина, живи. Дитина має жити. Так, то ми останнього б'ємо, якщо він забавився той зверху. Лучше зараз, блін, спочатку цих. Треба. Оп. Оп. Да, тебе вже ладно заб'ємо. Так, вон доші повзе. Так, ой-ой-ой, дивіться, тут армія ціла повзе. На цій Ой, от що останні двоє. Все, є, ми пройшли цей уровень. Тільки два рази дитинку зараз, блін, челік воно віддихає. Так, 14 тисяч. Що ми прокачуємо? Прокачуємо ми, звісно ж, звісно ж, блін, перезагрузку. Да. 87 уровень. О, пробіжечка біжить. На тобі. Це що, блін, так поняв, блін, хокеїст, да, з хокею. Вроді да. Так, перезарядочка скоріше. Давай, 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 давай. Він же тут, от вже. Готовий, блін, зі мною битись. І цей паук теж, і цей паук теж. І той. Всі готові битись. Так, зараз, зараз перезарядочка. Мінус. Вон, да, бачу, паук теж біжить. В смысле, що ти не здох тут, вот. Блін, три патрона не хватило, жалко. Все, есть, пройшли. Поки що на ізі програємо. Програвав, я програв, блін, уровень, блін, по-моєму, тільки що, один разочок тільки, да? Да. Це десь на тому, блін, в попередній серії тільки один раз програв, все, більше не програв ні разу. 14 зомбі, блін, це багато. Капець, він навіть мене не вдарив, я в шоці. Вон біжить. Получаю морду, блін, добіг. Ладно, зараз, зараз ми його прихлопнемо.
Є. Так, павук. Блін, павуки вже бісять. Ну чого іменно павуки? Наші ці павуки? Не знаю, що ж. Вони просто щось такі скучні, мені, що так на них скучно дивитись. Давайте тих рицарів чорних, чи, блін, не знаю. Осуждаю чорних рицарів. Ще сім вбити врагів. О, пішов. Давай, до свидания. Ти тоже. Тоже, бра. Блін, ну вам що, ну блін, чого їм ті пауки, блін, ну якісь. Ну їх вже легко вбити, блін, давайте якихось нових зомбаків. Дуже, блін, все, є, пройшов, пройдено. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Так, блін, боєприпаси апаю. 89-й день. Ну що, блін, ну давай. Так, чекай, там клетка мені, оця, от що клетка чи що, я щось не можу поняти. 20, що, 20 зомбі? О. Ух, пойдет сейчас возня. Ну давай. Я готовий до цієї возні. Обана. Чё? А, я понял. Так, блін, він дійшов. Блін, перезарядку треба, бачите, перезарядку дуже довго, він вже. Ні-ні-ні. Так, не забувай, у мене є аптечка. Я аптечку собі вколи. А, блін, це ж вколити треба. Тільки не кажи, що в мене аптечка пропала. Фух, у мене аптечка є. Блін, о, пошло, пошло. Вот воно, друзі, знайшлось. Я помню цей уровень. Да, знайоме було таке. Я не міг пройти. А вони ще, бачите, не по таймінгам, бо раніше, помните, попередньому бою, коли я програв, звідси ніхто не йшов, а зараз вони вже прям зразу йдуть. Бачите, вони ще, блін, що можуть по-разному йти. Так, ладно, мені ж було хоча б встигнути. Перезарядочка. Так, така, така, перезарядочка. Так, ну, в принципі, я думаю, блін, я вже це витащу. До побачення. До побачення, до побачення, до побачення. Є, все. Фу, блін, це просто я щось чуть-чуть не розігрівся, так. Точность огня. Ну, давайте, блін, точность огня, я ж маю все по порядку, конечно. 90-й день. Скоро соточка. Ще 10 днів вже, блін, 100. Так, 11 врагів, знов паучки вилазять. Блін, як вони мене бісять.
Так, ну звідси там ніхто не йде, добре, саме головне. Да, блін, бачите, блін, точність теж треба це от прокачувати. Також, типа тако, що, блін, ти точно попадав і, типа, точно урон, типа, блін, великий був. Здесь там, блін, ніхто, блін. Так, вбиваємо цього зразу, вбиваємо цього зразу. Все, є. Знищили. Так, хватає мені на прокачку, конечно, блін, хватає, блін. Качаємо перезагрузку. 3 секунди буде перезагрузка максимально в УЗІ. Блін, це плохо. Лучше б 2. Так, блін, арена, арена, значить. О, ці новенькі. Не добіг. Бідняга. Ще одна бідняга не добігла.
Triple kill.
Вау, блін, яке по таймінгу. Ну, блін, що зараз? Що то не по плану пішло? Чуть-чуть.
Triple kill. Triple kill.
Блін, ну в смысле, ну я ж, боже, ну це ж невозможно. Так, що там, блін? Урон давайте прокачаємо. Чи може треба було, блін, ну не знаю. О, я помню цих зомбі теж. От зараз я тепер їх вспомнив. Блін, це ж, блін, з отеля, я так поняв. Отель. Оці от, блін, ну як їх? Ну, типа ті, що вещи дають. Ну як, типа, перевозять вот, ну, номера всякі ці от.
Triple kill.
Як офіціант, можна сказати, блін. Ой, я в голову зблизі, блін, і можу їх вбити з першого разу. О, нормально. Так. Давайте, блін, ну, давайте вже перезагрузку. Також, блін, саме головне. Так, до боса ми приближаємось. Так, день 93. Так. Так, вон до, блін, йде, вон до там теж йде. О, здалека теж. Так, блін, що ти мене б'єш? Теряйся давай. Так, паучки на підході. І так, ходимо так, да, блін, круто. І ну що ці три зомбака осталось. Зможу вбити? Оп. О, є. Ура, ми знову виграли це все. Як же тяжко. Так, мені не хватає на прокачку. Чого? Ладно, 94-й. 10 зомбаків вбити. Бачу двох, бачу. Бачу двох.
Вони, блін, типа живучі дуже сильно, да? Давайте зараз візьмемо саме перший пістолет і проти них підемо. Ладно, шуткую. Мені нема що програвати чи що. Давай, давай. Знову не йдуть. Тільки вони двоє, да? Більше з ними ніхто, да? Добре. Зараз ми тебе б'ємо. Дружище. І вас теж, паучки, не бійтесь. Я вас не оставлю. Так. Давай. Ну блін, ну я майже програв, у мене 20 жизней осталось. Я даже, блін, типа, именно в цей уровень даже не хотів тратити. Блін, ну, аптечку, потому що я лучше, скоріше всього, давайте я вставлю аптечку, на всякий случай лучше на босса. Думаю, це ліпше. Так, о, вже, бачите, вже, блін. Все разом давай. Мені ще таке здається, що, типа, я прокачав точність і якось, блін, набагато, блін, сильніший урон став в них, ні? Чи мені кажеться? Так, давай. Так, пока, тоже пока. Тоже. Окей. Все, ще цих два паука залишилось і все. Є, вони рівно мені половину хп знесли. Так, блін, боєприпаси. Ну давайте боєприпаси апнем. Так, 32 боєприпаса. 96 уровень. Точніше, 96 день. О, старі зомбі вернулись. Вони з ліса ще. Я їх з першого разу вбиваю. Я теж вспомнив цей уровень. Вони. Тут будуть тільки вони і 20 штук, я теж пам'ятаю цей уровень. Капець, капець вона відлетіла. Ви дивіться, куди вона відлетіла. Я тільки що зомбака вбив одного її. Вона. Та вбийся вже нарешті. Блін, то вона, звісно, відлетіла. Все, це два. Ну, блін, це дуже легко. Дивіться, куди вона відлетіла. Відлітають як пробки з вина. Так, хватає? Ні, мені не хватає, блін, мені ще. Блін, блін, капець, мені даже ще може не хватати, типу, на боса, я даже ще не знаю. Сім зомбаків, блін. Зараз не пускай ближче піде. Ой, дві, зразу на третій такий самий, а й четвертий, зразу вони пішли, блін, знову. Так. Давай. А, що понял, типа, одні такі зомбі були, да, типа, от такі офіціанти, і все, да? Більше нікого.
Блін, ну. Да, вони тільки вже йдуть ще одні. Та, я цей уровень теж виграю. Вообще не страшно було. Ну, там це вообще ігра не страшна, що такого. Так, блін, X2. Ні, я не буду X2. Так, блін, прокачую, блін, конечно же, урон. Так, блін, два уровня, блін, до босса. Якраз на сотому уровні босс. 11 зомбі. Так, прес, спортсмен. Хокеїст. Да. Так, в тій стороні хтось йде? О, теж біжить в тій. Давненько нас в цій стороні ніхто не біг в оцій. Так, і пауки біжуть. Щось давно рицарів нам не давали. Да, щось давненько їх не показували. Так, в тій стороні хто? Пауки. Так. А, це два паука і все, блін. Ура, ізі. Я так понял, типа, чим менше. А ну? А, ні, я просто думав, типа, блін, чим менше, блін, типа, це от зомбаків на уровні, тим менше будуть мені давати, я так понял. Так, 16, блін, цих от зомбі. І знову, блін, ці от рицарі і пауки. Знову, блін, де месиво. А, я забув, я ж вспомнив, що я можу їх, блін, тако зблизі. Хоп. Ну, типа, в голову і все, вони вже здохнуть. Зразу. Так, паучки, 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 успокоїмось. Давайте тихіше поговоримо. Теряйтесь. Вау, блин, ото, конечно, я хорошо их расстрелял. Так. Боеприпасы, я лучше, блин, прокачу, блин, боеприпасы. Ну все, у нас босс, а я ж даже не встиг прокачати повністю оружку, мені ще останній раз не хватало точно з огня. Ну ладно, блін, давайте. День сотий. От, він, дивіться на нього, яке воно здорове. 20 зомбі? Мені треба ще вбити 20 зомбі, йому допомагати буде ще добре. Ай, блін, він ще за дом буде й втіче. Так, збиваємо, збиваємо, тому що, блін, цей камінь дуже багато нам наносить. Не забуваємо. Так, зараз десь тут камінь буде, вон до. Зомбаків зразу треба. Оп, є. Так, блін, він же тут. Блін, він зараз буде ще сюди.
Я що йому навіть нічого не наніс. А, він ще один круг буде наносити. Блін, тут зомбаки, тут ці от його помощники, вони капець, вони занадто мішають. Так. О-о-о-о, ти полегче давай. Давай, вилазь. Камінь. Ну да. Блін. Я даже думаю, що ми можемо даже цей уровень не винести. Камінь, камінь. Є. Блін, зомбаки йдуть. Так, камінь зараз буде летіти. А де камінь? А, він аж там! Я думав, що він з цієї сторони буде вилазив. Все, це він останній остався. Все, добиваємо його. Блін, я даже не знаю, не знаю. Він підходить. Та збивайся вже. Може гранату кинути? Я даже не знаю. Ну він же близько, він же близько, блін. Давайте гранату кинемо. Так, колю себе. А як колити себе? А, я понял. Блін, перезарядка, що може бути ще лучше? Так, вбиваємо цього бомжа. А, то ми його виграємо. Всього лиш, блін, 10 урона наносить. Все, його вже зараз не буде. Є, виграли. Давай, пацани на мене впали, куди ти впав? 417 тисяч, блін, монет, нормально. Є, блін. Тут 600 тисяч. Ну все, ми пройшли цього боса, виходить. Ну він поки що був тепер самий тяжкий, він. От і вже понеслась. Так, арена. І вже нарешті закінчимо це відео, блін. Воно саме довге відео по цій грі. 21 минута. О, блін, молоток, блін. І знову ці от зомбачки. Зараз, зараз, по таймінгу підійде. Так що підійшов по таймінгу, блін. Ненавижу. На тобі. На тобі. На тобі теж. Опа. Опа.
Опа. Опа. Опа. Опа. Блін, ну, в принципі, непогано виходить, але ну я понятно, що я не вб'ю всіх зомбаків, тих 59. Так, скільки там, блін, 22, блін, це дуже круто, 22 це багато. Так, ну що, ми пройшли оцей город, блін, вбили такого зомбачка. Дальше у нас, блін, не буде якийсь лагерь, пікнік, щось знову, типу, ну, типа города. І нас жде. Ого, скільки, дивіться, скільки, блін, уровнів, яка відстань. Нас жде гігантський черв'як. Я цього боса теж помню, блін. От якраз отут буде дуже тяжко. Я вроді помню тут таких монстрів. Я вам не буду казати, ви побачите в наступній серії. Вона скоро буде, це точно. Як мінімум завтра я зніму точно продовження. Ну, на цьому я вже буду закінчити. Якщо вам понравилось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Lesha play, і всім пока-пока.